Творча молодь Криворізького державного педагогічного університету «Рік Японії в Україні» вважає гарною нагодою вкотре заявити про свої художні вміння, зокрема, майстерне володіння японською технікою батік, тобто ручним розписом по тканині з використанням резервуючих складових.
Данные работы говорят о том, что все, что происходит, к чему обучаются наши студенты, все помогает создать художественный образ. Почему раньше и академия требуется рисунок, требуется хорошие живописные цветовые сочетания, организация полотна и так далее, технику. Почему? Потому что иначе ты просто не создашь произведение на таком высоком, высочайшем уровне.
Можна також відмітити роботи студентів, яких надихають і сучасні японські художники. Це, наприклад, художник Ясутака Амано, який зараз працює в Японії, є дуже відомим ілюстратором. Наші студенти часто звертаються і до спадщини Японії, і до художників сьогодення.
До експозиції батік війшли різнопланові декоративні пано, пейзажні, натюрмортні, квіткові та сюжетні композиції, виконані роботи в техніці батіку, яка поділяється на холодний, гарячий та вільний розпис по тканині.
На цій роботі ми бачимо техніку холодного батику, тобто коли виконується контурний малюнок за допомогою резерву, тобто рідини, яка не дає просочуватися фарбі між елементами роботи. І потім вже наноситься фарба, фарбник за допомогою пензлів та інших інструментів. А гарячий батик, там елементи малюнку закріплюються розтопленим воском, і потім у гарячій рідині ця тканина фарбується. Там можна дуже різні ефекти робити завдяки вузлам, зав'язаним певним елементам.
Дуже якісні роботи, дуже цікаві, дуже довершені за малюнком, за композицією, за живописними плямами. Ну, це є своєрідним таким візитною карткою батіка. Різні є роботи на різні смаки. Я думаю, що глядачам вони сподобаються.
Давню техніку розпису по тканині студенти доповнили сучасними матеріалами.
Анілінові фарби, акрилові фарби та контури дають змогу додавати окремі нюанси, елементи цій техніці. Тобто сучасні матеріали дають можливість багатовіковим технікам додавати якогось нового звучання.
Аби відобразити той чи інший сюжет в техніці батіку, автор має володіти не лише живописною майстерністю, образним мисленням, а й мати певні риси характеру.
Ця техніка кропітка за виконанням, вона досить капризна, не любить вона виправлень. Тобто треба розуміти технологію від вибору тканини і вибору фарб до способів їх нанесення. Зараз на ринку представлено велике розмаїття як тканин, так і фарбників, але, на жаль, іноді вони не відповідають якості, яка вимагається для робіт такого характеру. Треба вміти тут малювати, бачити, розуміти колір. Але перш за все це композиційна побудова і це мислення у декоративний спосіб. Це мислення образами, мислення умовними формами, це не малювання з натури.
Ознайомитись з експозицією «Батік» можна впродовж 2 тижнів, завітавши до виставкової зали факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету.